Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді новенький колір трубочки Scubapro Spectradry. Суха трубка від компанії Scubapro. Е, на огляді ці трубки в нас були вже неодноразово, але ця просто у новому кольорі, і я вирішив її вам показати. Може, комусь дуже сподобається, і ви захочете собі таку трубку, може, комусь під маску дуже гарно підійде. Ну, давайте що, розпаковка. Ось так ось вона приходить в такому пакетику. Нагадаю, суха трубка від компанії Scubapro. Так, інструкція є, все є. Дивіться, яка вона гарна і красива. Ось такий темно-червоний, бордовий, я не знаю, темно-вишневий, як його правильно назвати цей колір. Але він такий красивий, благородний, такий трошки матовий він. Гарна трубка, нагадаю, суха трубка, має нижній клапан, має верхній клапан, крізь який вода у трубку не потрапляє, навіть коли ви пірнаєте. Трошечки-трошечки зовсім може попасти, але з легкістю її можна виплюнути через е, нижній клапан. Ще має отаке швидкоскидне кріплення, що є дуже комфортно і удобно. Перше, кріплення завжди у вас залишається на масці. Коли ви ховаєте маску в бокс, це дуже комфортно. Просто за секунду ви раз її відчепили, маску в бокс склали і все. Ну, ось така трубочка від компанії Scubapro. Трубка Spectradry вже є в нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua або приходьте до нас у магазин, завжди раді. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.